Ну, безпосередньо по кордону ситуація незмінна, вона повністю контрольована, але, звісно, ми бачимо, що Білорусь вчергове починає нагнітати ситуацію на цьому напрямку, скоріш за все для того, щоб продовжувати підігрувати Росії, в сфері впливу якої вона залишається вже довгий час. Бачимо, знову ж таки, звинувачення в бік України. Це неодноразово робилося Лукашенком і, і загалом Білоруссю протягом всієї цієї повномасштабної війни. Ну, але на даний момент поряд нашого кордону ми не фіксуємо переміщення чи техніки, чи особового складу. Скоріш за все, в рамках цього інформаційного впливу Білорусь буде вимушена робити і фото, відеоматеріали, можливо, якісь частини і перебуватимуть на напрямку кордону з Україною. Але на даний момент, ще раз кажу, поряд нашого кордону додаткових сил не, не фіксується. В той же час, наскільки ситуація змінюватиметься, наскільки ситуація може там бути загрозливою для нас, звісно, за тим, що відбувається на території Білорусі, активно стежать підрозділи розвідки для того, щоб, власне, Україна мала можливість вчасно реагувати на всі ті виклики, які перед нами стоять, в тому числі і на цьому напрямку. Бо ніколи кордон з Білоруссю для нас він не був другорядним, він також мав пріоритет для нас в плані оборони і щодо укріплення безпосередньо по лінії держрубежу і укріплення в прикордонні, в інженерно-фортифікаційному відношенні, бо добре пам'ятаємо двадцять четверте лютого і, власне, протягом всього цього часу відстежуємо риторику і поведінку Білорусі по відношенню до нашої країни.